Продовжуємо огляд новинок від Victron Energy з Інтерсолару в Мюнхені. Нідерландський виробник представив нове покоління літієвих акумуляторів серії NG, які мають комунікацію між собою, можуть об'єднуватися до 50 одиниць в одну систему. А ще тепер ви можете бачити в онлайн-моніторингу кожен акумулятор окремо і переглядати його параметри і статистику незалежно від усієї системи. Це забезпечує ще глибшу діагностику і обслуговування станції. Серед програмного забезпечення варто відзначити оновлення VRM-порталу, основного каналу моніторингу системи. Тепер показуватиме більше параметрів генератора, який підключений до об'єкту, що критично важливо для автономних та резервних систем. Буде оновлено Victron Toolkit, програму на телефон для зручного і швидкого прорахунку кабельних систем та траблшутінгу. А ще Victron запускає застосунок для смарт-годинників і не лише перевірити стан системи, а ще й дати команду на заряд вашого електромобіля просто з годинника, де б ви не були. Тож залишайтеся із нами і слідкуйте за нашими інформаційними каналами.